Це ринок у Бахмуті наприкінці січня. У небезпечному місці на тлі постійних обстрілів продавчиня торгує продуктами. До неї приходять покупці. При цьому люди, які лишилися в місті, розповідають, вони втратили вже все, що мали.
Нам хати розбили. У мене розбили магазини. У мене свої магазини є, розбиті вже. Розбомбили. Дім у мене дуже великий, теж розбомбили. Но ми живемо. І ми не бійся, це ерунда. Це просто стріляють.
Серед людей, які залишилися в Бахмуті, кожен знає когось, хто загинув від обстрілів. Але більшість мешканців давно виїхали. У Бахмуті, де раніше проживало понад 70 тисяч осіб, залишилося лише кілька тисяч цивільних. Усі переважно без тепла, світла та водопроводу. В укритті українські та іноземні волонтери подають їжу, воду та гарячі напої. Місцеві кажуть, таке місце для зборів разом рятує від самотності під час життя під обстрілами. У цьому притулку волонтери намагаються побудувати душові, оскільки жителі стають вразливішими до хвороб через погані санітарні умови.
Можливість помитись. Щоб ви розуміли, ми з одною жіночкою розмовляли, вона сказала, її спитали, коли останній раз приймали душ. Вона сказала, я 2 місяці вже не мию ноги. Тобто у людей з гігієною, і це хвороби, і все. От. Ми хочемо зробити, щоб люди могли елементарно просто змити з себе.
Інші сусідні міста та села майже повністю порожні. У Бахмуті частина мешканців, які живуть уже місяцями під постійними обстрілами, кажуть, що готові до евакуації з наближенням російських військ. Проте інші вирішили, що планують лишитися вдома.
Нам головне, щоб не стріляли. Ми згідні без газу, без води сидіти, без світа. Понимаєш, да? Щоб не стріляли і щоб була Україна тут. Україна, щоб була. Ради України ми будемо терпіти це все. І нас ніхто не переможе. Понимаєш? Нас ніхто не переможе. Ми сильні. В Бахмуті лишилися люди, які люблять Україну.
Активний наступ на Бахмут російські війська розпочали наприкінці січня. Втім, спроби захопити місто тривають ще з липня. Хоча місцева влада закликає людей виїжджати, заявляє, цивільні, що лишаються, мають достатні запаси води та їжі. А якщо продукти закінчаться, будуть поставляти найнеобхідніше через військову адміністрацію. Ірина Шинкаренко, Хізер Мердок, Голос Америки, Бахмут, Україна.